Ну що, любі друзі, капут. Житомирські розпродали цю всю кучу комплектів, яку ми наробили. Було їх тут вісім комплектів. І залишився ось один. І за цей вже дядько тільки що дав аванс, і поїде він на Харків, цей комплект. Розійшлися ми не на шутку, клієнти довго вибирали це все діло, шукали, а потім як почали дзвонити і кидати гроші. Через те для тих, хто боїться купувати у житомирських, скидати їм якийсь аванс, ну, шукайте варіанти. Ми завжди можемо домовитися, як і що зробити, і відправити вам комплекта. Але я не хочу цей комплект переправляти за свої гроші по Україні. Були в мене випадки, що люди просто не приходили і не забирали. Я розумію, що там була якась претензія по тому, що там, о, ви мені не те прислали, про що ми говорили. Але зараз я ці всі моменти узгоджую перед відправкою, я фотографую, що я відправляю, щоб потім не було непорозумінь. Але перейшли на аванс за доставку і проблем ніяких немає. Тому, кого цікавить замовлення, переобладнання мотоблока в міні-трактор, комплекти для самостійного переобладнання, готові трактори. Ось ще є один мотоблок. Ми з його зробимо тракторця десяточку і він буде на продаж. Тобто, кого цікавить замовлення, переобладнання, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте.